Привіт, друзі! Запасайтесь попкорном, тому що зараз буде велика передача. Говоримо сьогодні із журналістом і режисером Іваном Матвєєвим у передачі «Наші люди».
Це була середина 90-х, здається, 95-й рік. Був молодий неформал з довгим волоссям. Спочатку я познайомився з Сашком Положинським, це був відбір на Червону руту 97. Я проходив на ведучого, пройшов він. Але ми познайомились, подружилися. Тоді простіше було всім знайомитись, бо всі були такі молоді, все це було якийсь початок всього. І якщо ти на одній хвилі, ти теж там вболіваєш за просування української сучасної альтернативної музики, то контакти так моментально відбувались. В кінці 90-х в Україні була дуже гарна альтернативна музика, а після нульових все це перетворилось на шоу-бізнес. Дуже прикро, що для цього мала статися повномасштабна війна, щоб в ефірі того ж М1 пішов лише оцей український контент. Зараз вже важко це назвати журналістикою, але все ж таки ні, на початку було. Це була середина 90-х, здається, 95-й рік. Був молодий неформал з довгим волоссям, захоплювався всім, що більш-менш схоже на якусь таку свободу або якісь неформальні вирази думок. І щось, ну, тоді ж інтернету не було, нічого не було, але якісь там журнали американські. Дуже захопився темою Greenpeace і подумав, що треба десь таке знайти, і побачив в Чернігові «Зелений світ». Думаю, «Зелений світ», Greenpeace. В принципі, тоді ще 91 рік був недалеко за часом. Тобто там були такі люди, які складали перший цей костяк там народного руху, боротьби за незалежність тощо. Ну, якось ми з ними так подружились, ми почали співпрацювати, ми ж такі молоді. Кажуть, давайте якісь ініціативи. І щось ми дійшли до ініціативи, що треба робити передачу на телебаченні. Ну, тільки я думав, що це буде передача про альтернативний рок, про гранж. А депутати міської ради тодішні думали по-іншому. <laughs> Якось ми знайшли цю консолідацію. Замість гранжу і року був Джон Леннон в плані музиці, а так, екологічне наповнення. То концепція була молодіжної екологічної програми. Світогляд зелених. 96-й рік, 14 лютого, перший ефір. Краще це не згадувати, бо я коли дивлюся, <laughs> це якість така, цей ВХС на фоні прапору з соняшником. От. Ну, щось там намагалися відтворювати. Да, було багато прикольних зйомок, бігали там по тим же пунктам переробки сміття, по звалищам.
Ну, це були 90-ті, ми <laughs> розважалися як могли. Спочатку я познайомився з Сашком Положинським, це був відбір на Червону руту 97. Я проходив на ведучого, пройшов він. Але ми познайомились, подружились, і вже там взагалі вся ця тусовка була, ота Червона рута тих років. Там же ж багато воно артистів дало, багато альтернативних артистів. 97-ма Червона рута — це взагалі була така ну, дуже потужна добірка. І якось вже почав їздити на якісь київські двіжухи. Це був концерт гурту «Кирпичі» пітерського. В Києві в клубі «Нью-Йорк» Положинський вів. І прийшли хлопці Фоззі з Фаготом. Ну, я так знав, я бачив реп-обойму, там ще вже знав, і вже начуваний був про цих хлопців. Ну і так раз і познайомились, почали спілкуватись, почали... Я вже не пам'ятаю, як це зав'язалось, їздили там один до одного. Ну, а я ж тоді малював активно, малював комікси, якісь такі прояви сучасного тодішнього альтернативного мистецтва. Ну, і якось зайшла мова про те, що альбомний формат, треба зробити обкладинку. Фоззі придумав приблизно такий образ. Я навіть розумію, звідки цей образ взявся. З обкладинки гурту Ugly Kid Joe. Трішки перемалювали, получився такий хлопець, який показує жест. Ще цьому передував комікс в журналі «Екстрім». Був такий журнал «Екстрім», олди пам'ятають. І там я малював комікси періодично. І там був такий комікс-кліп на пісню «Чуваки». Я теж пам'ятаю знайомство. От тут в літньому театрі був якийсь великий концерт української рок-музики. Я вже тоді добре знав гурт «Скрябін». Ну і вони приїхали, тут бачу, йде Ростік Домішевський там з кимось. Я кажу: Ростік, привіт, ми тут. Ну тоді простіше було всім знайомитись, бо всі були такі молоді, все це було якийсь початок всього. І якщо ти на одній хвилі, ти теж там вболіваєш за просування української сучасної альтернативної музики, то контакти так моментально відбувалися, і всі за це дуже вболівали. А ми, власне, тут з Сергієм Кабацьким просували українську музику на FM-станціях, програму «Музика України» тощо. І от якось Ростік йшов, ми так слово за слово, він дав київський номер. Я ще пам'ятаю, якось я приїхав до Києва з домашнього телефону, десь телефоную на цей номер. У них же схожий говір. Там алло, я кажу, алло, привіт, то Ростік. Ні, то Кузьма. Їздив до них на студію, студія «Спати» в Києві. Коли був тур «Скрябін за зелених», тоді приїжджали вони сюди, і я вже не пам'ятаю, ну ми ж тоді ще, да, були також зеленими, і там щось з концертами якось теж взаємодіяли. Тобто в ці роки, там, в нульові, в кінці 90-х, я міг там Кузьмін на домашній номер зателефонувати ввечері, спитати, ну що там, що нового, як діла. Ну тоді не було точно такого сформованого явища, як піар-служби, там тощо, все на особистих контактах. Ну, можливо, так.
Як я вже сказав, це на тому дусі часу, на тому дусі піднесення, розвитку, пошуку альтернативи, бо ми ж розуміємо, що в кінці 90-х в Україні була дуже гарна альтернативна музика, а після нульових все це перетворилось на шоу-бізнес. А в шоу-бізнесі пішов дуже серйозний кацапський вплив. Ми тоді цього не розуміли. Бачили там, ну, засилля цього всього «Русське радіо», Хіт ФМ, тощо, і звідти ж назва неформат, тощо, тобто якось всі ці класні українські гурти стали неформатом. Ну, тому, можливо, і комунікація серед неформатників була простішою. Дуже прикро, що для цього мала статися повномасштабна війна, щоб в ефірі того ж М1 пішов лише оцей український контент. Однозначно є якесь таке підняття. Воно то, можливо, і було, але не було так розповсюджено. Завжди були якісь альтернативні гурти. Ну, ми розуміємо, що та ж Даха Браха і всі ці Вів'єн Морти, вони існували і існують, і просто вони були в іншому полі. Але ж зараз, да, зараз багато гуртів, і навіть цей термін «байрактарщина», в ньому нема нічого поганого. Як казав Фоззі, так, це попса, але це наша попса. Ну, це вже прийшов Артем Шолковий, очолив, взвалив на свої тоді ще хрупкі молоді плечі такий тягар, як трансформацію обласного телебачення на суспільне. Це, до речі, капець, як важко було, певно. І, ну, почали по-новому працювати, ранок вже запрацював, купа нового колективу, все воно встало на рейки, все працює. І, на жаль, ще сталася сумна подія, помер Олександр Копиловський, засновник Чернігівського телебачення. Ну і Артем запропонував, каже, так ми ж можемо про Копиловського фільм зняти, давай піднімаємо всі архіви. І, власне, з цього першого фільму все і почалося. Тема цікава, тема, ну, по-перше, це, здається, була якась там річниця 20-та, виходить, так? Вже це був третій або четвертий, не пам'ятаю, фільм. Ще з першого фільму я для себе, скажімо так, застовбив таку тему, як реконструкція. Ну, тобто, коли посадити просто говорячих голів, які б вони не були суперперсоналі, як би вони цікаво не розповідали, це не цікаво глядачеві, навіть якщо це буде постійна зміна планів і перебивки відеоряду. Тобто треба реконструкція. Тобто ми почали потихеньку з цим загравати ще з фільму з Копиловським. Там переодягали хлопців в одяг 90-х, переодягали в бандитів, в рекетирів, це було найсмішніше взагалі. І з кожним разом ці реконструкції ставали більш продуманішими, більш масштабнішими. І тут, звичайно, робота команди тодішньої Суспільного або ЮА Чернігів. І Цей crazy характер Шолкового, для якого нема нічого недосяжного. Тобто я собі не міг уявити, що ми візьмемо, перекриємо Рокосовського з Доценка, перегонимо тролейбус, поставимо <laughs> якісь прожектора. При тому у нас немає відповідних працівників, немає ні там охорони якоїсь, нічого. Тобто і самі там хлопці, там Дмитро Фальчевський та Дмитро Руденко будуть бігати з ручним стедікамом за цим тролейбусом. Тощо це дійсно робота команди. Тобто сам би я, певно, ну, не знаю, мені б щось би не вистачило якихось внутрішніх обмежень. А коли поруч з тобою появляється людина, для якої обмежень не існує, <laughs> тоді все класно складається. Щодо учасників зйомок, це теж бомба. Знову ж таки, бюджетів нема, нічого нема. Але ж треба люди. Я пішов до театрів, до акторів. Як зараз пам'ятаю, в драмі, здається, була репетиція Кайдашевої сім'ї. То всі вони в цих українських костюмах. Ну, я попросив у Бакірова можливість звернутися до колективу. Ну, і він сказав там їм, що телебачення прийде, вони подумали, що знімають, певно. А я вийшов і зробив оголошення, що така-то ідея, такий-то фільм вночі, одяг свій, грошей нема. Я одразу кажу, я зрозумію, якщо ви відмовитесь, бо ви актори, це ваша робота, це має мотивуватися. Але от таке прохання, це робимо для історії. І чую десь з заднього ряду хтось з відомих акторок. Кажи вже, коли і куди приходити. І прийшли. З молодіжки прийшли, з драму прийшли. Просто прийшли люди. У всіх була задача знайти одяг 90-х. Та там взагалі таке робилось, там просто понаходили якихось людей. Покрали у нас цю бутафорську горілку, там була вода, але все одно пішла ковбасу цю з багажника. Як було насправді на ковбасній революції, так і тут. Бо з Рокосовського ж всі місцеві інтелігенти зібралися, і треба ж було десь ковбасу, певно, їм дістати. Тобто, да, це такий був веселий дурдом. Щодо учасників, на жаль, з цього фільму вже багатьох нема. Але я чув в основному позитивний фідбек від цих людей. Ну, такого конкретного прикладу. Єдине, що була мета, коли створювали фільм про ковбасну революцію, це не зробити це лише, ну, скажімо так, точкою зору Народного руху України. Тобто це не мало бути так, як вже було написано у всіх газетах. Шукали, шукали і силовиків, і партійників, і відмовлялись вони. Є ж живі учасники, і заступник секретаря обкому, дай Боже йому здоров'я, він поговорив, все розповів, коли Вже зйомку назначили, він відмовився. Ну, каже, досі вбачаю в цьому політичне питання, але це вже історичне питання, очевидно, а не політичне. Тобто дуже хотілося. Ми там одного з фігурантів шукали, ловили, писали йому листи з повагою, що, будь ласка, ми не будемо давати оцінку, хто поганий, хто добрий. Просто вискажіть свою точку зору з цього приводу. І от це було головне, знайти цей баланс думок. Ну, в принципі, це є головне завдання суспільного. Я би хотів фіксувати історію сучасну, історію 90-х, 80-х. Я не буду зараз замахуватись на те, що в мене мільйон, але в мене є конкретні ідеї, напрацювання, можливо, це буде трохи пізніше, коли там, ну, після перемоги, скажімо так, а можливо, не варто відкладати, а робити, поки робиться. Тобто хочеться про субкультуру 90-х, про кримінальну <laughs> ситуацію 90-х. Дуже давно цю тему виношу. Про те ж явище не хочеться корелювати з якимись там слова пацанами, але про явище районщини і як це було, чому теж. Тобто, ну, багато ідей насправді. Тобто тут будемо вже по мірі можливостей.
Друзі, підтримуйте чернігівське, в тому числі чернігівських героїв. Дивіться чернігівські фільми. А також не забувайте підписуватися на «Час Чернігівський». Далі буде ще цікавіше.